Ми в трьохкімнатній квартирі першої вежі житлового комплексу UZH Towers площею вісімдесят три квадратних метри. Планування тут дуже вдале. Простора кухня, дві спальні та вітальня, санвузол роздільного типу, ванна кімната та великий коридор. І перше, що одразу відчуваєш, коли заходиш, це простір. Високі стелі, панорамні вікна, світло заливає кімнати. А з балкона відкривається неймовірний вид на Боздоський парк. Уявіть, як тут зустрічати ранки з кавою. До речі, у квартиру ви потрапляєте по Face ай ді, зручно і безпечно. А сучасна протипожежна система подбає про додаткову безпеку. Тут все готове до фінішного оздоблення. Ідеальні стіни, рівна стяжка, заведені всі комунікації. Ось тут на кухні передбачено встановлення електричного котла для опалення, а гарячу воду забезпечуватиме бойлер, який розміститься у санвузлі. У кожній кімнаті вже готові виходи під систему кондиціонування Bosch. У зонах кухні, санвузлах і коридорі вже встановлена водяна тепла підлога. У кімнатах встановимо конвектори, які будуть інтегровані в підлогу. Вони не перекриватимуть вид з вікон і доповнять ваш інтер'єр. А ще це квартира, де хочеться жити. І не лише через планування чи технології, а через те, як ти себе тут відчуваєш. Бо кожна деталь продумана до дрібниць, а з вікон відкривається вид, заради якого хочеться зупинитись. Хочете побачити все на власні очі? Напишіть нам у Директ або телефонуйте.